Вітаю вас, друзі! Сьогодні ми з вами поговоримо про міні-івенти. Я розповім, як їх проходити і про таку собі систему на відкатах. Тому що я думаю, що багато хто з вас дуже часто про це чув, і сьогодні я наочно це покажу. Міні-івенти – це оці події, які тривають від семи до десяти днів. В них є перелік нагород, за які нам необхідно зібрати поінти. Проходяться міні-івенти зазвичай по одному і тому самому принципу, можуть лише відрізнятись трішки нарахування поінтів. Загалом ми отримаємо за підвищення рівня поінти, за витрату ер ел те поза маркетплейсом і на маркетплейсі, і за крафт, і за мерч деталей. Отже, ще є такий момент, як мультиплеєр. Це коли ви купуєте ер ел те за криптовалюту, то вам нараховують ось, за один куплений ер ел те нуль один мультиплеєра сюди, сюди X, і він триває лише годину. Взагалі є така методика, коли купують ер ел те, ну багато, не один, щоб тут щонайменше було X, ікс п'ять, а потім починають на ті ер ел те відкривати лутбокси. І тоді зараховується не п'ять тисяч, а умовно вже два п'ятсот поінтів. Ну, тобто, суть ви зрозуміли, що цей мультиплеєр е, помножує ваші поінти. Так, і тепер щодо відкатів. Це називається схема, коли у вас ваші міні-ігри, ну, взагалі як нараховують, коли у вашої міні-ігри є ось цей заповнений рівень три, і коли ви зараз зіграєте одну гру, буде перехід на третій рівень, і буде виглядати ось так. І ось за оцей перехід з другого на третій ми отримуємо поінти. Е, є важливий момент, щоб ви запам'ятали, що кожна гра, яку ви зіграли і в якій ви перемогли, зараховується оцей один рівень на дванадцять годин. Тобто через дванадцять годин одне ділення піде назад. От я зараз зіграла в сімнадцять нуль три, і в п'ять нуль три наступного дня ця ігра онулюється. Отже, якщо ви зіграєте у восьмій ранку, і ось бачите, в мене всі ігри на рівень три, І це я зіграла сьогодні вранці і лишила для вас оцю одну. Тепер о восьмій вечора я почну грати знову. І тоді тут почнеться всюди, ну, по черзі, буде другий рівень складності, три рівня, ось цих от три рівня. І тоді я зіграю гру, і мені зарахує п'ятсот поінтів. І наступне, поки я пройду весь все коло, знов повернусь сюди, і тут вже буде два і три рівні. Тобто це і означає відкат, коли починається відкат виграних ігор через дванадцять годин. Я сподіваюся, що пояснила достатньо зрозуміло. Якщо ні, напишіть, будь ласка, в коментарі, я ще можу вам це якось схематично відобразити на інфографіці. Але головне запам'ятати час, коли ви почали грати. І якщо у вас є на це час, ви можете доходити і до четвертого, і до п'ятого рівня. І тоді, через дванадцять годин, почнуться відкати. До прикладу, в мене зараз тут шість виграних ігор, і ввечері я отримаю три тисячі поінтів лише з цієї гри, коли почну гра-, почну грати на відкатах. І давайте відкриємо Excel, буде зручніше. Так, в нас буде шість ігор, шість ми множимо на п'ятсот. Отримаємо три тисячі з однієї гри на всіх моїх відкатах. Тепер ми беремо три тисячі і множимо на одинадцять ігор. І ми отримаємо тридцять три тисячі поінтів за один вечір на відкатах. І якщо я почну вже наступного дня в той самий час грати, то я отримую також тридцять три тисячі, тобто шістдесят шість. Це за умови, якщо я доходжу до третього рівня. Тобто ви можете самі порахувати, що якщо тут буде чотири, то це буде більше, якщо тут буде п'ять, то більше. Але враховуйте те, що якщо ви граєте м, ігри з більшою кількістю перемог за двадцять чотири години, то ваш час на е, завантаження нового рівня, він збільшується. Бачите, я вже зіграла багато ігор і досить повільно загружається ця гра. Е, тому всі ці нюанси треба враховувати. Саме таке оптимальне – це чотири, до четвертого рівня доходити. Це вже, як це, статистичні дані з нашого чату. До речі, в нашому чаті дуже цікаво, заходьте, не пожалкуєте, завжди знайдете відповіді на свої питання, а ще отримаєте корисні поради. Якщо вам було корисно, ставте, будь ласка, лайк, підписуйтесь на мій канал і ще хочу вас попросити, пишіть, будь ласка, в коментарях, що саме цікавить вас, і я розповім. Дякую, що додивились до кінця, обіймаю і до побачення!